Товариство, доброго здоров'я! Сьогодні продовжуємо роботу з гречкою і саме її перевіювання. Ось така вона була після комбайна, трошки сої, трошки мусору, оскільки вітер було скручено і відповідно більше мусору попадало в бункер. Але маємо таку віялочку, ви вже її неодноразово бачили, як ми віяли соняшник.
О, гречка залетіла туди.
От, і відповідно
Ну, на ті гречки.
перевіємо зараз нею гречку. Так, перевіяли вже два мішечка. Зараз сипемо наступний.
Ось я зробила.
Що, ще влізеться один?
Влізеться, що не влізеться, я сказала.
Чи не влізеться?
Влізеться.
А як не влізеться?
Так і влізеться. Влізеться. Може? Чекай.
Так.
Скільки я вже щось зроблю. Хай тако стоїть. Я потримаю.
Так. Все, поїхали. Аж притиснуло. Як цю сою забрати, а? Пробувати ще раз пересіяти. Дуже спокійненько і тихенько, правда, порівняно з тим соняшником?
Один мінус те, що сою не відбирає. Зараз будемо пробувати через ракуші якось відділити. Тут йде насіння, тобто крупніше зерно. З цієї сторони вже друга фракція, а тут третя фракція, більше мусору, але ми ще раз її перепустимо. Ну, а тут вже сміття. Ось так. Ось таке у нас зерно, трошки з мусором, але вілочка все забере. Так, зупиняємось. Зупиняємось, будемо висипати. І сьогодні в планах поїхати здати гречку. Здати гречку і, відповідно, вже взяти зерно. Крупу. Так. Оце мінус однозначно. Але комбайн молотив сою, ну і відповідно там лишилось в бункері, тому і пішло. Так, це мій мішок, да? Все. Все, друзі, завершили віяти гречку. Ось так у нас вийшло. 5 мішків з таких. Бачимо. 5 мішків гречки чистої. Ну і плюс відібрав на насіння. Ось так. Сьогодні везти не будемо. Сьогодні позвонив, не приймають. З понеділка повезу. І спробую щось відзняти.